Дня. Можливо, і не добрий він, але ми плекаємо надію, що він буде добрий. Сьогодні мороз, 5 градусів морозу було, і це відчувається. Але знаєте, як добре, що вранці світла ще не було, але коли ясне небо, дуже видно. Тому що встаєш вранці, ось в мене чоловік на роботу йде, о Боже, нічого не видно, нічого. Ви бачите, я пляшку одну викинула, тому що в мене рози зовсім чорні, ви кажете, у мене не приймаються. І в мене теж таке буває, що не приймаються. Це не значить, що вони всі там прямо такі будуть, як щит стояти. Ні. Дуже великий вітер сьогодні. Це в мене Саша ложив цю ганчірку, свої чоботи сушив. Дивіться, дивіться, вже стоїть скільки зранку. Це я вчора набрала, я не можу. Я не можу пробити, що відбувається. Ну, давайте сюди, щоб воно не тріснуло. Ви бачите? Як не тріснуло, то я зараз. Опа! <laughs> Дивіться, дивіться на цю дурепу. Ну воно мені потрібно оце зараз було. От скажіть. Воно мені потрібно. Отака я все, все відразу, все відразу. Взяла, відбила горщик такий, зіпсувала горщик. Ой, Алла, Алла, ну воно тобі потрібно було, хай би тут стояло. Ні, надо ж зараз, зараз от прямо пече ріже. Ой-ой-ой-ой. Ми з мамою поснідали, посуд прибрали, а зараз буду щось починати готувати, тому що кінь не валявся. Я сьогодні хочу приготувати, знову ж таки, дивіться, один пиріжечок. І так, оце залишився. Саша мені зоставив, я мамі, і так він буде тягатися. Ну, хтось з'їсть. І ось зелень у мене стояла на вулиці оця. Так отут, отут льод був, отут. Банку не розірвало, тому що трішки зелень, як кажуть, заховала. Чай уже заварюю я тут, тому що, бачите, чай, заварка. Тому що в пакетах тільки купила, немає пачки. Купила, нема пачки. А так чай смачніший. Я сьогодні хочу приготувати один десерт. Пудру перебивала, поки цукрову пудру, поки був струм. Сьогодні в мене є фарш, я хотіла знову приготувати котлети, але по другому рецепту повара, але в мене немає сухарів і в мене немає хліба. Значить, це буде інший рецепт. А сьогодні, мабуть, я зроблю таке, знаєте, як чи пельмені, чи якісь там манти на пароварці або так. Ну, вареники із м'ясом. Фарш у мене в холодильнику, так що це сьогодні такі дві страви буду готувати. Одну страву солодку покажу, а другу ще не знаю, тому що не дуже видно. Бачите, трішечки, як я знімаю тут, то трішечки темненько. Але я думаю, хто захоче, той зрозуміє і побачить. Так? Так що починаю працювати, що буде цікаве, вам потім покажу. Добре? Звичайно, добре. Дивіться, як гарно всі повиростали, але цвіту немає поки що цвіту. Дмитро мені щось пише з Одеси. Давно так погано, що немає світла, в них там в Одесі зовсім.
Скрутно. Нема цвіту. Шипшина вже висохла. Так, починай, Алла, працювати. Хватить тобі вже на квіти дивитися. Квітнуть цей єгипетський товариш. О, як йому тут подобається в мене. Дивіться, вже які здорові тут у нього руки поросли. Йому подобається. Потім дали світло 14:30, мама, чи 14. Ну, 4 години немає, 2 години є світло. Мама сіла, Саша прийшов з роботи, сіла дивитися телевізор. Дивися.
Ага, дякую.
Зараз я одягну кофточку і ми підемо з вами на подвір'я.
Щоб видно білий світ було.
Та днем то видно. <laughs>
Так.
Мама каже, скоро вже почнеться, як ти кажеш?
Уже укорачуватися ніч, удлиняться день. 17 числа з Варвари.
Варвари, ясно, Варвари. Буде день.
Доброго вам всім вечора, всім підписчикам Алли Ковальчук.
Та ще не вечір, ще обід. Ще обід.
Ну, зараз не поймеш, була ніч, наступає день.
Ну, у нас дуже рано наступає ніч, того це вже дійсно, що вечір.
Так.
Вечір по-видному, так що.
Ну, важко, важко.
Да, мама новини подивиться, бо а я зараз піду, Саша прийшов вже з роботи. Так, треба одягати курточку, тому що на вулиці вже холодно, дю-дю-дю, дю-дю-дю, морозець. <laughs> Зараз я одягнуся. Так, одяглася. Саша, ти знов. Ой, сапоги тобі видали гарні, Саньок.
Там бэушні еле знайшли, Алла.
Ну, слава Богу, хоч би учні, бо Саша вже задибався. На об'єкті така грязина, він приходить. Так а сьогодні ж мороз, чи все одно грязь, Саш?
Ні, ми сьогодні не були, у нас там підготовка.
А, все, я поняла. Так вони грязні були, чого ти їх миєш?
Ну, бэушні в складі знайшли.
Санька, а чого ти тут сидиш на сквозняку, привіт, роздітий, а?
Я ж одетый. Я ж одетый.
Де ти одітий? В отой кофточки за угла дує. А які вони будуть? На що ти їх миєш, Сань?
Ну, я их в сумку надо ложить.
А, в сумку ложить. Господи. Коліно болить, тепер руки будеш ще крутить від холодної води. А ти туди, це ж тако босяком туди влазить надо, Сань, да?
Ну, в носках.
Та вони ж холодні, такі ноги замерзнуть нахрен.
Да не, я пробовал вроде так ничего.
Да. Так вони вже не нужні, вже мороз начався, Сань. Вони нужні.
А там нужно.
Нужні, да? Короче. Ребяточки, як холодно. Як же ж холодно, як же ж холодно. Мене немає, мені треба готувати котлети знову. <laughs> А в мене нема хліба і нема сухарів. Зато в мене є, дивіться скільки. Дивіться, скільки коржів. Ой-ой-ой-ой-ой, вирунів. Відео? А.
Відео обов'язково буде, як же ж по-другому. Буде. А, відійшла. Тепленька. Може, витащив свою посуду чи ні? Ні, не витащив. Щас я. Обід Санька мого, бачите? Каже, не давай мені, що ти мені даєш? З мене вже сміються, що в мене так багато їди. Кажу, понесеш обратно. Ну, я бачу, що пустеньке все. Все пустеньке. Швиденько помию. Та сковорідку, на якій жарила, теж, дивіться, олія така ще й чистенька, бачите? Ну, це і вилю. А сьогодні беру ваги, мені потрібно там були ваги, і відчиняю це двері. Беру цю банку, Саша це розказує, як сьогодні. Ти кофе налив, насипав і не закрутив.
А я сьогодні не насипав кофе.
Так учора.
І вчора я не пив кофе.
Ну, коротше, це я, бачите, це я. І я беру цю банку, і вона в мене оце не закручена, вона в мене виривається сюди. Висипалося кави, мама рідна, зараз кава така.
Що, не закручено було, да?
Угу, не закручена, да.
Два охренеть.
Чуть-чуть ота кришка була.
Ну ничего, подмела, да и все дела. И в банку назад.
Та. Ні, я все витащила, тут помила. <laughs> Воно тут було все на этом, що ж я буду їсти із цієї штуки.
Ну а что работать?
А, ти тепленьку воду береш.
Сейчас постираю их. Вони ж середині грязі, хто в них ходив, неизвестно.
Ну да.
А так будут чистенькие.
А керзові де свої?
Вон в сумке. Ми ж сьогодні не їздили туди.
Так ти намочив їх чи ні, Сань?
Не-не-не, я їх не одівав сьогодні.
Санька вчора їх постирав і посушив. А утром, знаю, так носаки позакрутив, так ну чітко валяється. Віталіном у нас тут дуже пахло. Угу. Так, ладно. Домивай. Чого ти ржеш?
Та вспомнив, як носаки позакручували.
А, <laughs> кажу, подивися, сьогодні утром встала.
Черевики, блин.
Світа немає з фонарем. Сьогодні було, ну я вам вже розказувала. Так я говорю, що так отак прямо носики позакручувалися. Це прямо по-літньому одягнений. Зараз я помию ці посуди і сковородку. І потім підемо. Буду гріти, кормити чоловіка. Як насіння. Ну, це погано. Слиш, тик-тик в рота. Звичайне насіння. Чи таке маленьке поробила я цей раз. Ти що, хочеш ціле відро набрати тут води? А, ти вже набрав.
Ну, конечно.
Ну, давай. Господи, чисто плю. Яке воно буде, що він миє? Хтось носив сапоги, на роботі видали.
Так в середине, Алла.
Ну, та й що ти ж в носках? Ой, господи, давай. Це одна жінка написала.
Какое убогое жилье! Ну, на наш дом, на нашу обстановку. А я вам скажу, оце убоге жилье меня так устраивает. Мне не нужно два этажа, чтобы это все там мыть, драить. Мне нужно, чтобы было условие, чтобы я могла помыться, переспать в чистой постели. І це саме головне. Так я й кажу, що дивіться на своє, убоге чи не убоге. Я знаю то, що дивіться, давайте я вам, зараз я не готувалася, от я помила сковорідку, буду ставити сюди до ладу. Тут у мене всі сковорідки. Це ще з квартири. Оця вже сковорідка, потрібно її викинути, але ще ніяк не викину. Вона вже така, вже на ній немає покриття. Дивіться, ця сковорідка теж уже покриття спорту. Подивіться на цю сторону сковорідки. І ви мені розказуєте, що я засранка, да? Дивіться, які сковорідки. Так що дивіться за собою, то буде краще, які ви хазяйки і яке у вас помешкання. А мене це повністю влаштовує моє помешкання. Мене це не влаштовує, що мій чоловік приходить і у цю свою торбу завжди кидає оце отак, на перечепі. Я вже скільки разів показала. А раз прийшов, дивіться, бачите, грязний стілець. Прийшов, отак сумку кинув, а там кава розтеклася і все замазав. Кажу, отак прийшов, повісь отак на стілець і хай висить, отак. Але це ж потрібно 10 вищих освіт мати. Ви розумієте? 10. А мені якось тут на дивані безпорядок, мене це бісе. Оселя срана. Хоч щоб порядок був. Боже, які люди, які люди. Можна чокнути, даже не, бо, знаєте, не замічаєш порой. А як є блогери, які на одній кроваті і сруть, і трахаються, і їдять, і все на світі. І вони красавці, вони все хорошо делают. А український блогер, а это дурачок, это дурачок, все не так. Так що дивіться за собою, то буде саме краще. Так, беру я йду. Не, наверное, Саша будет постный борщ холодный кушать, он любит холодный тоже. Ладно, ребяточки, извините, мне надо свого мужа накормить. Там уже Сергіївна ж їстиме. Все не хочу, не хочу. Тепер у неї. Ти мені, наверное, капусту перебивай. Кажу, мама, значить так, я вчора перебила, кажу, перший і последний раз. В тебе є зуби, в тебе є чим жувати, будь добра, жуй. А оце все, говорю, переставай. Так що все, все. Ти вже закончив, Сань?
Да.
Ось і чашки їй вдома їсти перву.
Сейчас пойду схожу, наверное, если крема немає, открою вот эту.
Так надо купить.
В магазин.
Не, я собралась в магазин ехать, Санька, давай поедем вместе, потому что нема, мне надо хлеба купить немає, надо купить сухарей, поїдемо.
А, ехать? Значит, поедем съездим.
Сейчас поїмо і поїдемо тоді, все, давай.
Хорошо.
Мамка не захотіла, подивіться, яке небо.
Саша каже, мені таке більше подобається така погода, коли морозна. Отам он розове, рожеве-рожеве. Як не скажи, рожеве чи розове до морозу. Так, зараз, Саша, зберемося, поїдемо в город, тому що і треба мені багато чого купити там, тому їдемо. Ой, я вам не показувала, яку я купила собі. Я її тут поцепила зараз. Дивіться, вона в мене тут вивітрюється. Дивіться, нова, нова шляпа. Я собі на рибалку на зимову купила таку шляпу, тому що та в'язана, вона все время злазить. От зараз я одіну, покажу вам. Така тепленька, дивіться. <laughs> Дивіться, яка тепленька. Отак зав'язав, а тут нахиляєшся, а вона не падає, а так не буде падати. І нікуди вуха не дує, і в шию не дує. А якщо жарко, так раз назад. Отака шапка. Скільки коштує? 50 гривень. Даром. Ні, вона не натуральна, вона із синтетики. Але так гарно. Тут тільки щось отак трішки підкладка виглядає, треба трішки отакий підшити сюди. О, гарно. Можна й вдома ходити. Так? <laughs> Ох, і гарна шляпа, ох, і гарна. Холодно, холодно, страшенно. Ну що ж, зима, ребяточки, що там казати, зима. Ще такі тут бумбончики. Бум-бум-бум-бум-бурум-бурум-бурум. Так от зав'яжу. Сюди, опа, назад. Хлопці в школу в нас так ходили, шапки зав'язували назаду. А отак, пам'ятаєте, були отакі шапки. Навірно, ж і сюди можна, правда, отак от. Отак зав'язувати. Короче, шапка многопрофільна. Просто.